Записали. Тема уроку – підготовка до контрольної роботи.
А когда она будет?
Вгадай. Перед тим, як почати виконувати, я хочу, щоб ми з вами пригадали дві властивості. Дві властивості, в принципі, за якими в нас і буде контрольна робота. За якими у нас і буде контрольна робота. Перша властивість. Перша властивість. Давайте з вами швиденько пригадаємо. І так, у вас є трикутник АБЦ. У вас є трикутник АБЦ. Далі. Я щось провів від БЦ. Позначив його ось таким чином. Позначив його ось таким чином. І написав тут лінію К.
Середню лінію.
Що я провів?
Бісектрису, медіану і висоту.
Медіану.
Поле.
Медіа.
Аня, питання суперечливе.
А чого?
А чому саме ці три визначні лінії ти мені сказала? Бісектрису, медіану та висоту.
Ну, висота — це логічно, тому що воно по висоті йде, а потім бісектриса.
Ладно, не в цьому полягає завдання. Давайте з вами пригадаємо. За теоремою про властивість бісектриси. Яким чином ми можемо скласти співвідношення сторін в нашому трикутнику?
АК до АБ.
АК відноситься до АБ як?
КЦ до С.
Як КЦ до БЦ. Що, окрім того, що бісектриса – це ще і медіана. І проведу ще ось таку пряму. І тут також скажу, що це медіана. Тут поставлю точку, наприклад, О. А тут, наприклад, поставлю точку, ну, нехай буде L. Нехай буде точка L. Тепер ще таке питання є. Тепер ще таке питання є. Стоп, не туди, ось сюди. Ми з вами записували про щось ще про медіани. Що ми можемо сказати про відношення АО до ОЛ? Як вони відносяться між собою? Пригадуємо.
2 до 1.
2 до 1. А про відношення, наприклад, БО до ОК, що можна сказати?
2 до 1.
2 до 1. Так.
Кажу 2 до 1. Так, поїхали. І так, в нас сказано, що дві сторони трикутника, тобто завдання на бісектрису. Завдання на бісектрису. Ну, можете поставити номер 1. Можете поставити номер 1. Дві сторони трикутника рівні 15 і 12 сантиметрам. А бісектриса трикутника ділить третю сторону на частини, одна з яких на 1 сантиметр більша за другу. Знайдіть периметр трикутника. Тобто ми з вами побудували ескіз трикутника, підписали його А, Б, С. Далі записуємо дано. Записуємо дано. Дві сторони трикутника. Які сторони вкажемо, що вони рівні? 15 і 12. Давайте так, яка сторона 15?
А, Б і Б, С.
Ну, давайте так.
АБ.
АБ дорівнює 15 сантиметрів.
БЦ 12.
БЦ дорівнює 12 сантиметрів. А бісектриса ділить третю сторону на дві частини. Тобто провели, позначили, що це в нас бісектриса. Позначили, що це в нас бісектриса. Далі, ну, яку-небудь сторону L, так. Далі. Далі. Яка буде з них на 1 см більша за іншу?
АЛ.
А, Б.
Ну, нехай АЛ. АЛ буде дорівнювати ЛЦ плюс 1. ЛЦ плюс 1. Тобто одна з них на 1 см більша за іншу. Треба знайти периметр трикутника. Треба знайти периметр трикутника. Записали. Записали. Так, розв'язання. З чого розпочнемо? Як? Як? Далі.
ЛЦ до ЦБ.
БЦ, точніше, ЛЦ до ЦБ. Або до БЦ. До ЦБ. Є таке. Тепер дивіться, що в нас є. АЛ в нас є. <clears throat>
Ну, немає.
Немає. Давайте позначимо. Дивіться, яка сторона в нас менша? Яка сторона в нас менше? ЛЦ в нас менше. ЛЦ буде дорівнювати Х, тоді АЛ чому буде дорівнювати?
Х плюс 1.
Х плюс 1. Х плюс 1. Звідси ми можемо сказати, що АЛ у нас х плюс 1 поділити на АБ на 15 дорівнює ЛЦ х поділити на 12. Х поділити на 12. Пропорції. <clears throat> Тобто 12 помножити на х плюс 1 дорівнює 15х. Дорівнює 15х. Записали?
Так.
Так.
Далі. Розкривайте дужки. 12х плюс 12
12х плюс 12 равняется 15.
дорівнює 15х. Що будемо робити? Переносимо ліворуч, праворуч?
Так.
Ну, тоді давайте так, 12х, щоб було зрозуміло, мінус 15х. 12 також перенесли. 15 ліворуч, 12 праворуч. 15 ліворуч, 12 праворуч. Тоді в нас виходить мінус 3х дорівнює мінус 12. Х чому буде дорівнювати?
4.
4. І яку це ми сторону знайшли? Яку частину?
Це.
ЛЦ. ЛЦ. Далі. Далі. Для того, щоб знайти АЛ, треба виконати надскладну дію.
4 плюс 1.
4 плюс 1 буде дорівнювати 5 сантиметрам, так?
Так.
Що далі нам? Що ще залишається знайти?
Це скласти.
Все скласти. Тобто АБ плюс БЦ плюс АЦ. Ну, дивіться, по-перше, АЦ нам ще треба знайти, АЛ плюс ЛЦ, тобто 5 плюс 4 дорівнює 9 сантиметрів. Ну, а тепер можна, в принципі, все скласти. АБ в нас відомо 15, БЦ відомо 12 і плюс 9. І чому це все буде дорівнювати?
36.
36 сантиметрів. 36 сантиметрів. І записали відповідь. І записали відповідь. Периметр трикутника АБЦ дорівнює 36 сантиметрів. І так, завдання на доведення. Точка Д – середина сторони АС трикутника АБЦ. Відрізки ДЕ і ДФ – бісектриси трикутників АБ.
Можете назвать?
Продовжуємо. Точка Д – середина сторони АС трикутника АБЦ, відрізки ДЕ і ДФ – бісектриси трикутників АБД і СБД відповідно. Доведіть, що ЕФ паралельно АС. Тобто, прочитавши все, виглядає трошки страшнувато. Точка Д, середина сторони АС. Побудували трикутник А, Б, С. Точка Д, середина сторони АС. Позначили точку Д. Ну, десь середина, нехай десь ось тут буде. Точка Д. Далі. Відрізки ДЕ і ДФ, ну, відповідно, бісектриси трикутників АБД, тобто нам треба провести Б, відповідно, ДЕ бісектриса, ДФ, ДФ бісектриса, так, ДЕ бісектриса АБД, тобто є ось тут в нас і F з іншого боку. Далі. Доведіть, що ЕФ паралельно АС. Доведіть, що ЕФ паралельно АС. Далі, давайте запишемо коротку умову. Давайте запишемо коротку умову. І так, нас відомо, що точка Д, тобто АД дорівнює ДС. По-перше, по-друге, в нас відомо, що ДЕ та ДФ бісектриси. І записуємо довести. Довести, що ЕФ паралельно АС. Довести, що ЕФ паралельно до АС.
ЕФ паралельно до АС. Це. Давайте вам маленьку підказку. По-перше, дивіться, у вас кут АДБ плюс кут БДЦ плюс кут БДЦ буде дорівнювати чому? Буде дорівнювати, градусна міра, яка його буде, подумайте.
180.
180 градусів. 180 градусів. А тепер дивіться, виходячи з цього, оскільки у вас є ДЕ і ДФ бісектриси, то тоді можна сказати, що кут ЕДФ, чому він буде дорівнювати? Стоп, ЕД, правильно, ЕДФ. Кут ЕДФ чому буде дорівнювати? Дивіться.
Половині.
Половині, правильно. Він буде дорівнювати половині. Я зараз, дивіться. Ось тут у вас ось цей кут і ось цей, вони разом 180. А ДЕФ – це половина, тобто це половина кожного з кутів. Тобто кут ДЕФ буде дорівнювати 90 градусів. Кут ДЕФ буде дорівнювати 90 градусів. Або ЕДФ. ЕДФ, так. Далі. Далі. Тепер, а що ми можемо сказати про кут? Дивіться, давайте так, спочатку трикутник ДЕФ. Виходячи з того, що ми знайшли, що ЕДФ 90, який він буде? Трикутник ДЕФ, який він буде?
Прямий.
Він буде прямокутний, так? Він буде прямокутний. Він буде прямокутний. Тепер дивіться, що можна стверджувати про кути ДЕФ плюс ЕФ плюс кут ЕФД. Що можна стверджувати про ці кути? Ну, дивіться, якщо тут 90, ось цей кут у вас 90 градусів, так?
180.
А якщо ми додамо ці два кути, сума їх яка буде? Ось ці два. Якщо тут у нас 90, наприклад, тут буде, ну, нехай буде 50, тоді третій кут чому буде дорівнювати?
40.
Тобто їх сума буде також 90 градусів дорівнювати. Їх сума буде також дорівнювати 90 градусів, так?
Їх сума буде також дорівнювати 90 градусів. Тепер, дивіться, виходячи з цього, це ми з вами з'ясували. Це ми з вами з'ясували. Тобто, що тут буде 90, ми розібралися. Що тут буде 90, ми розібралися. Далі, а тепер дивіться. <clears throat> А тепер дивіться. Давайте тепер розглянемо, наприклад, кут FDC. Чому він буде дорівнювати? Кут FDC. Ну, конкретно кут FDC ми з вами не знаємо. <clears throat> Але, виходячи з цього, ми можемо з вами сказати, що кут FDC, так, кут FDC, чому він буде дорівнювати? Ось так, ні про що не нагадує. І ось так. І ось так. Нічого не каже.
Паралельні.
Паралельні прямі. А це які ми кути позначили? Давайте так, січна. Давайте запишемо, що кут FDC буде дорівнювати куту, зараз FDC буде дорівнювати EFD. Куту EFD. Які вони? Яке в них співвідношення?
Відповідь. Ой, вертикально.
Ні. Ні. Вони знаходяться всередині чи ззовні?
А внутрішню одну сторону.
Внутрішні чому одно? Вони по різні сторони січної.
А.
Як внутрішні різносторонні. Як внутрішні різносторонні. І так само ми можемо сказати про кути. Так само ми можемо сказати про кути F, ADE. Кут ADE. Кут ADE буде дорівнювати куту ADE буде дорівнювати DEF. Куту DEF. Також як внутрішні різносторонні. А оскільки ці кути внутрішні різносторонні, то тоді ми можемо стверджувати, що Давайте так. Отже, АС паралельно ЕФ. Отже, АС паралельно ЕФ. Отже, АС паралельно ЕФ. Домашнє завдання. Я вам створив файл, там одна задача. Тобто розв'яжете цю задачу і повторюйте теми. Теми повторюйте властивості бісектриси та медіани.